Люди завжди кажуть, не припускай найгіршого.
Хвилюйся, хлопчик чи дівчинка?
Так. Ми не знаємо.
Але іноді треба припускати найгірше.
Сер, моя дружина у лікарні, вона отут народить.
Їдь давай.
Це надзвичайні обставини.
Я зараз твої надзвичайні обставини.
Хай, що ти там хочеш, забирай.
Це дружина?
Девіде, де ти?
Ну, ти щасливий? У вас із дружиною щасливий шлюб?
Не лізь до моєї сім'ї.
Це грубо. Перебиваєш мене, не смій.
Поможіть.
Знаєш, чого мені сьогодні не треба? Стресу. Приймаймо мудрі рішення. Не перевищуй.
Куди ми їдемо?
Ти не слухаєш мене. Я застрелю і цього копа. Я ж казав, не перевищуй. Пограємо у невеличку гру. Я хочу, щоб ти сказав правду. Інакше я вб'ю щасливого дальнобійника і цю офіціантку. Готовий? Тік-тік-тік.
Ти мене з кимось плутаєш.
Он я!
Я не той, хто ти думаєш.
Я ж не казав тобі, ким тебе вважаю, то звідки ти знаєш, що ти не той? Тік-тік-тік-тік-тік! Ану, сядь назад! Стає краще. У-у-у.
Я не помру сьогодні.
Бач, як я вирядився. Я хотів бути на 100% сексі, але ти половину зіпсував, тож я наполовину сексі. Люди думають, чим жорстокіша їхня смерть, тим вище в небо вони злетять. Краще панувати в пеклі, ти не згоден?
Гра з дияволом.
Відповідай, Джеймсе, що ти морозишся? Хто ти? Доктор Росс, мій психіатр? <laughs>